Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні в нас в гостях найкращий надважкий танк в грі World of Tanks на вересень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, це не той самий Т п'ять Heavy, про який зараз всі говорять, а саме новий китайський важкий танк одинадцятого левела B Z сімдесят дев'ять, е, той самий червоний дракон, який зміг. Ну і давайте розбиратися, що ж в ньому такого крутого. Е, в першу чергу хочу показати свою статистику на цій машині. Відкатав я з третього вересня на ньому дев'ятнадцять боїв, маю сімдесят чотири відсотки перемог. Звертаю увагу, що це найбільший відсоток перемог серед усіх танків одинадцятого левела, ну і відповідно середній демедж на ньому складає п'ять тисяч дев'ятсот одиниць. Е, також сьогодні на стрімі, кстати, вдалося відкатати на ньому шість боїв з середнім демеджем сім тисяч сто, <laughs> що також, е, доволі непогано. Ну і давайте розбирати, що ж дозволяє мені, е, демонструвати на ньому такі високі показники, е, середньої шкоди. Е, в першу чергу звертаю вашу увагу на обладнання на цю машину. Е, воно тут оптимальне і, як на мене, це одна збірка на цей танк. Закалка цьому танку не потрібна. Е, з нюансів хочу виділити те, що сюди потрібен як мінімум червоний стабілізатор, ну, безумовно, якщо є боновий, то ставте боновий. Ну і як мінімум хоча б турбіна Т два жовта, це теж дуже важливо, тому що в танка є проблеми зі стабілізацією, зі зведенням, е, тому це треба фіксити. Е, далі, перки екіпажа ви зараз бачите перед собою на екрані, сильно на них зупинятися не будемо. Е, ну і також одразу покажу систему поліпшень, пріоритетно, пріоритет, е, яким я віддаю, е, на прокачки. Ну і відповідно одразу, е, надалі буду качати оцю верхню гілку прокачки в найближчий час на найближчих стрімах. Тобто, щоб ви розуміли, такі, е, які у вас мають бути пріоритети по цій машині. Е, далі, е, тепер розберемося з бронюванням цього танку. Тепер в грі в нас є <laughs> зручний функціонал для цього, щоб, щоб це зробити. Не треба йти на сторонні ресурси, це добре. Е, в принципі, з бронюванням тут, е, особливо ніяких приколів немає. Значить, відповідно, е, В Л Д в нас сто п'ятдесят міліметрів, розташовано воно, воно під кутом шістдесят один градус. За всі бої, <clears throat> що я грав, мене в це В Л Д на середніх там коротких дистанціях ніхто не пробивав, навіть особливо П Т С А там десятого левела, але е, в клінчі, е, коли ви стаєте з танком якимось, да, в, е, клінч, то без проблем в-, воно сюди пробивається, навіть там звичайними снарядами танків, м, е, десятого левела, без особливих проблем, тому майте на увазі, що, е, в клінчі В Л Д не супер танкує. Е, Н Л Д сто тридцять міліметрів, е, трошечки прибрехує тут в нас <laughs> цей, е, мод, е, показання броні. В цілому в ньому от десь приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів приведеної броні. Про що це нам говорить? Що з невеличким рамбом, е, ми, в принципі, спокійно витанковуємо абсолютно усі машини там дев'ятого та десятого левела на звичайних снарядах. Тут тільки, правда, в рамбі при, е, рі-, рівній поверхні вони вас, в принципі, пробивати будуть, е, без особливих проблем, і по боям, в принципі, це, е, відчувалось, але, е, з плюсів це те, що, наприклад, ті ж самі там дев'ятки преміумні, які грають на ББшках, ви витанковуєте на ура з невеличким рамбом, це плюс. Е, також борта в нас теж дуже хороші, сто двадцять міліметрів, відповідно, і сто п'ять верхня частина. Танкувати іми можна, танкувати іми треба. Плюс В Л Д в нас немає форми щучого носу, тому особливо теж не пробиваються щоки. Башня в нас, як ви бачите, титанова, тому тут, в принципі, теж ніяких проблем. Єдиний нюанс – це в нас ця ракетна установка, яка в нас розташована по борту корпусу, і коли ви танкуєте бортом, при довороті башні ви десь показуєте мікро-мікро піксель цієї планочки, в якій сто міліметрів, там дев'яносто сто, ну і відповідно вона легко пробивається, але за дев'ятнадцять боїв, чесно кажучи, мені туди попало один раз, це було на суперкороткій дистанції, там менше ста метрів, тому, в принципі, танкувати бортом на цьому танку доволі просто, тому не відмовляйтесь від цього. Далі, ще один нюанс, це п'ятдесятиміліметрова кришка башні цього танку, вона, в принципі, пробивається по правилу трьох калібрів з таких танків, як є сто, там об'єкт двісті шістдесят вісім, об'єкт сімдесят чотири і так далі. Тобто все, що більше ста п'ятдесяти міліметрів калібр, пробиває цей танк. Але, з іншого боку, я не можу сказати, що в цю кришку мене там регулярно якось сильно пробивало. За всі дев'ятнадцять каток був один бій, де я в клінчі з Маусом, тому що Маус, ну, значно вищий, ніж цей танк. Мене Маус цей пробивав кришу башні доволі спокійно, тобто, відповідно, якісь там Type п'ять Heavy та Шенрати, краще їх не клінчувати, тому що, знову ж таки, будете получати просто в кришку башні. В усьому іншому, по лючкам. Оцей лючок вообще не пробивається. По-перше, він прикрит трипліксом, по-друге, він дуже-дуже-дуже маленький, ну і, відповідно, попасти в нього складно. А от лівий лючок, він пробивається, хаває снаряди на ура. По-перше, він доволі таки здоровий, по-друге, як ви бачите, тут ще й така, знаєте, планочка розташована в цьому лючці, і вона візуально дуже добре видна, тому в цей лючок залітає доволі часто. Тому, коли танкуєте від цієї частини корпусу, старайтесь або гармату прикривати цей лючок, або ж якісь манси робити для того, щоб було складніше вицілювати. В принципі, по броні тут все. Ну і давайте переходити до самого цікавішого, а саме до бою на цій машині. Продовжуємо. Зараз подивитись дуже показовий бій на цьому танку, який якраз таки покаже всі його переваги в сьогоднішньому рандомі. І особливо вашу увагу хочу звернути перед початком цього бою на те, як я використовував саме ракетні прискорювачі в цьому бою, наскільки вони мені допомагали. Ну і відповідно хочу, щоб ви використовували їх так само. Звісно, ми про це поговоримо трошки пізніше окремо, але просто зверніть на це увагу, будь ласочка. Значить, тепер давайте далі про всі його Т Т Х, це вже все-таки гайд. Значить, що в нас тут по гарматі? Гармата в нас дубіна, сімсот альфа-страйку, значить, три снаряди, кумулятив, бронебійний та фугас. Відповідно, кумулятив пробиває триста тридцять міліметрів, бронебійний снаряд пробиває двісті шістдесят п'ять міліметрів і фугас пробиває цілих дев'яносто міліметрів, що також, в принципі, досить і досить непогано, і я ці фугаси юзаю на цьому танку достатньо активно. По швидкості польоту в нас тут все досить таки непогано. Кумулятив у нас літає зі швидкістю тисяча сто метрів в секунду, бронебійний снаряд, кстати, на секундочку, для важкого танку тисяча триста метрів в секунду, ну і, відповідно, фугасний снаряд дев'ятсот метрів в секунду. Тобто по снарядам тут все дуже і дуже круто. Також по гарматі ка ве ен мінус вісім градусів. В принципі, ви зараз побачите це і в бою, але з свого досвіду можу сказати, що ка ве енів в абсолютній більшості випадків на всіх типах мап мінус вісім вистачає з головою для того, щоб комфортно грати. Безумовно, є певні виключення, але в цілому для комфортної гри цього прямо таки достатньо.
Далі, основний плюс, верніше не основний, а один з основних і найголовніших плюсів цього танку — це його, як на мене, феноменальна стабілізація та зведення з урахуванням того, що у вас просто здоровенна гармата на сімсот альфа-страйку. Я звертав вашу увагу в ангарі на своє обладнання, на боновий стабілізатор та жовту турбіну третього рівня. Ну, як ви бачите, це дає дуже-дуже приємну по відчуттям гармату. Ви бачите, що коло розкиду, воно майже не розкидається від поворотів башні, від поворотів корпусу, і це дуже-дуже круто. І, що важливо, вигідно відрізняє цей танк від всіх його попередників, відповідно від Б З сімдесят п'ять та танків нижчого рівня з цієї гілки. Також, кстати, принагідно хочу сказати, що зараз в нашій грі відбувається акція, в якій кожен гравець, абсолютно кожен, який зайшов в гру після оновлення два точка нуль, може отримати там цілу купу різних подарунків, якщо що, посилання на них в описі, там і голда, і дні прем-аккаунту, і, зокрема, це для новачків, знову ж таки, це можливість обрати гілку для прокачки будь-яку, і, і відповідно, обравши цю гілку, вам безкоштовно абсолютно нарахують всі танки цієї гілки на цей ваш аккаунт, відповідно, з шостого по десятий левел. І багато хто досі питає в мене на стрімах, яку гілку саме обрати для прокачки, і я хочу порекомендувати вам гілку цього китайця. Чому? Тому що, як ви бачите, одинадцятка, ну, особисто, як на мене, не просто варта зусилля, є одним з найкращих танків одинадцятого левела в грі, як на мене, одним з трьох найкращих танків одинадцятого левела в грі. Ну і по-друге, це те, що вона дуже якісно грається, виконує вам купу О Б З, і на ній цікаво та приємно грати. І що саме основне, також хочу зазначити, що те, що гілка цього танку, Б З сімдесят п'ять і танки нижчого рівня, вони дуже неприємні для прокачки, на них дуже неприємно грати, саме в першу чергу через те, що в них дуже погані гармати. Вони люблять поплюватись в землю, вони люблять поплюватися перед собою, і це некомфортно, плюс в них погані стабілізації, погані зведення, від яких трясе максимально сильно, тому е, майте це на увазі, і якщо досі ще обираєте, то оберіть гілку БЗшки, повірте, буде вам е, класний танчик одинадцятого левела, єдине, що на десятці трошки треба буде е, постраждати. Е, ну і відповідно про цей танк. Значить, що можу сказати по фінальній кучності, фінальній точності цієї машини? В принципі, е, я не можу сказати, що цей танк якийсь прямо що надзвичайно точний, це теж важливий нюанс. Тобто не очікуйте від нього точності в якогось там, не знаю, суперконя, наприклад. Це не так, але я ж кажу, на відміну від попередників, він дуже вигідно відрізняється, і таке враження, що ти граєш на якомусь, ну, наприклад, Т сто двадцять п'ять. По точності він на нього дуже схожий, тобто, так, далеко не всі снаряди залітають в ціль, але приблизно вісім з десяти без особливих проблем ви вкладаєте е, білки в глаз, якщо так можна висловитись, це дуже і дуже круто. Також в танка дві тисячі вісімсот хп в базі, безумовно, можна поставити закалку, буде три ка плюс, але я знову ж таки повторююсь, що я Все-таки за комфорт стрільби, тому що комфорт стрільби, якщо поставити ту оборудку, яка в мене, він просто неймовірний, і я не готовий їм жертвувати ради двохсот лишніх хп, але знову ж таки, ніхто вам не забороняє, якщо вам не вистачає хп, будь ласка, ставте і будете мати три тисячі плюс хп, це кількість хп, як в Мауса, тому знову ж таки ми говоримо про те, що це найкращий саме надважкий танк, тому що хп в нього дуже багато і достатньо для того, щоб йти в розмін. Тому що нагадую, що в нас альфа величезна, сімсот одиниць, відповідно броня теж є, і навіть якщо вас там будуть пробивати в певних моментах, ви, як правило, все одно даєте більше альфа-страйк, і це робить цей танк також дуже-дуже імбовим. Далі. Що ще по нюансам? По крітам. В принципі, за дев'ятнадцять боїв якихось сильно особливих проблем з крітами я не помітив. Тобто тут нема такого, що, знаєте, там в кожним пострілом в танка щось вилітає, особливо в лоб корпусу, не знаю, там баки, боєукладка, такого, в принципі, немає. Звісно, як і всі танки, він крітується, але особи-, особливої, знаєш, там нагальної, нагальної потреби ставити сюди, наприклад, жовту закалку я особисто для себе не бачу. Далі, значить, по габаритам, як ви бачите, в принципі, танк в нас не короткий, він доволі довгий, але при цьому всьому низький, і це важливо, тому що на будь-яких рельєфах вам зручно грати, тому що висота танку дозволяє легко його за цими рельєфами прятати. Це також важливий нюанс цієї машини, який я використовую, ну, в абсолютній більшості боїв, і це досить таки приємно. Що ще можна зазначити по Т Т Х? Значить, огляд, да, базовий в нас триста дев'яносто метрів, це небагато, але з іншого боку, з тими п'єрками екіпажу, які я вам показував в ангарі, в принципі, розкачується він до чотирьохсот сорока п'яти плюс. Звісно, ну, очевидно, Л Т ви пересвічувати не будете, але грати проти С Т, В Т, П Т, в принципі, доволі комфортно і ніяких проблем, чесно кажучи, особисто в мене не було. Далі, по швидкості повороту корпусу башні все досить таки комфортно, знову ж таки, зважаючи на те, що це надважкий танк з великою кількістю броні, з великою кількістю ХП, все дуже-дуже якісно і круто. Також, знову ж таки, бачите, який шот на дистанцію, те обладнання, яке в мене стоїть, воно якраз таки дозволяє такі шоти вкидувати, і це теж важливий нюанс. Ну і тепер його основна перевага і основна фіча, яку, я так розумію, багато хто просто не зрозумів, тому що я бачив, що багато хто з блогерів хейтив цей танк, тому що от в Б З сімдесят п'ять довше турбіни працюють, їх багато все одно, і відповідно за рахунок цих турбін ви можете займати там позиції першим на карті, а от оцей танк так собі дозволити не може, тому що турбіна працює недовго і бла-бла-бла. Це все понятно, безумовно, але на початку бою ви бачили, що в принципі, турбіна, навіть вона в мене, нагадую, не розкачана, ви бачили мою систему поліпшення, я, знову ж таки, все ще не прокачав цей танк далеко. На турбо тільки одна, одне поліпшення на турбіну я використав на даний момент, і навіть з такими поліпшеннями з турбіною, я важливо нагадаю, що я встиг відкидати на прокаті такий танк, як ем ікс п'ятдесят б, який, ну, м'яко кажучи, далеко не повільний. Далі. Другий нюанс – це те, що основна фішка цього танку не в тому, що він, як Б З сімдесят п'ять, да, може займати ключові позиції на початку бою, відповідно, привозити себе швидко туди.
А в тому, що зараз я трошки перемотаю, бо тут нічого відбуватися не буде. Е, значить, а в тому, що е, ви, відповідно, маєте необмежену кількість цих турбін і можете їх включати і виключати тоді, коли вам це потрібно. Що це вам дає на практиці? Е, на практиці це вам дає те, що, по-перше, е, якщо ви, наприклад, вам треба проїхати коротку дистанцію, як ви бачили, це неодноразово конкретно в цьому бою, ви просто прожимаєте турбіну і швидко пролітаєте там необхідні п'ятдесят-сто метрів до найближчого укриття. Далі, другий момент, якщо вам треба зайняти от якусь таку позицію, як, щоб дати шот, там, наприклад, по п'ятдесят Т П на цих тур-, за рахунок цих турбін, ви можете це робити і не економити ці турбіни, тому що вони банально безкінечні. По-третє, це можливість виключити цю турбіну в будь-який момент часу, що також, погодьтесь, дуже-дуже круто. Чому? Тому що всі інші китайські танки, там Б З сімдесят п'ять, Б З сто сімдесят шість і так далі, якщо вони включили турбіну, то в цей момент вони, а, не можуть стріляти, і, б, не можуть відкатувати назад. Відповідно, в цього танка така проблема відсутня, тому що ви в момент, коли ви включили ту турбіну, прожали її, так, зараз можна, я думаю, виключати, прожали її, ви можете спокійно, комфортно стріляти з цієї машини. Тобто, от я заїхав на пагорб, мені треба от рівно стільки турбіну по часу, скільки вона працювала, я виключив її, відповідно, покращив максимально свою стабілізацію зведення, вийшов спокійно зведений в чотириста тридцять і дав йому шот. Це важлива і дуже важлива перевага. Далі, також, що це, знову ж таки, безкінечна турбіна. І третє, це те, що можна проскакувати короткі дистанції. Це те, що вам треба запам'ятати, в принципі, я думаю, це понятно. І от зараз буде саме показовий момент, це, знову ж таки, вбивство цієї С С шістдесят три, тобто залишається ситуація клатч один в один, в неї дев'ятсот хп. Я максимально швидко прожимаю повністю всю турбіну для того, щоб максимально скоротити до неї дистанцію, щоб вона не встигла уїхати від мене і не отримавши шот. Відповідно, вона за рахунок цього підставляється, я встигаю дати її на прокат, і навіть при тому, що тільки що я повністю прожав турбіну, і вона в мене була червона, вона в мене знову заряджена, я знову її прожимаю, таким чином не даю С С можливість уїхати кудись по карті, відповідно, вона тікає далі за рельєф. І от зараз теж важливий ключовий момент про те, що я казав. Я зараз розумію, що мені, якщо вона уїде от сюди далі в кусти, да, вона засейвиться, відсвітиться і може просто уїхати. Відповідно, таким чином я можу і не забрати, або просто стати тут в рельєф і, відповідно, від башні мене прийняти. І мені треба теж швидко скоротити дистанцію, але проїхати всього лише якихось п'ятдесят метрів. Б З сімдесят п'ять так не може. Він, якщо прожме тут турбіну, він вилетить сюди на холм, і в нього стабілізація буде, ну, самі розумієте, да, величезна, і ви не попадете в цю СС ніколи в житті. А на цьому танку ви так можете зробити. І в цьому основна і головна його перевага. Тобто ця комбінація турбін, комбінація маленьких розмірів, комбінація дубіни, хорошої бронювання і дає цьому танку такі унікальні можливості. І чому саме я наголошую на його прокачці. Е, от. І як ви бачите, да, я вилітаю на холм, турбіна закінчується, і, відповідно, в мене максимально комфортна стабілізація зведення в потрібний мені момент. Я цю ЦС спокійно забираю, цього Саню двадцять два дванадцять тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, і таким чином виграю бій, наношу сім тисяч вісімсот одиниць шкоди, ну і, відповідно, показую хороший результат.
Знову ж таки, чекаю на ваш фідбек в коментарях, що ви думаєте про цей танк. Не забудьте підписатися на канал, я дуже вас прошу, це дуже важливо. Ну і очікуйте відео по наступним танкам, вони скоро будуть. Тому всім бе-бе.